У такий прекрасний сонячний день ми хочемо привітати вас із вашим днем народження і подякувати Господу Богу, що много років назад вас послали із недалекої Словакії іменно до нас, у нашу парафію Фрідєшово. Дякуємо вам, дуже дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте вірити в Бога, допомагаєте усім прихожанам і за то маєте, маємо таку повну церкву, переповнену людьми. Ми, я, наприклад, мій батько вже давно помер, але я завжди можу, знаю, що можу звернутися за порадою до вас, до свого духовного батька на сповіді. Ви теж можете розрадити нам, допомогти в нелегкій нашій справі, у наших життєвих проблемах. Також дуже багато допомагаєте хворим, майже безнадійним людям, вселяєте в них якусь надлюдську силу, і цим самим вони можуть перебороти ті тяжкі хвороби, які в них є. Дуже вам дуже вдячні за все те, що ви робите для нас. Най вам Бог дасть здоров'я і багато-багато років життя ще допомагати людям творити добро на цій землі. Дякуємо.
Марцел. Так, захисти сховалася.
Спрятала на всякий.